В ефірі програма «Я знаю як». Чому зростають тарифи на житлові послуги та чи намагаються їх стримувати в містах? Задум впровадження побудинкових тарифів сягає дві тисячі четвертого року, коли було ухвалено закон про житлово-комунальні послуги. Як передбачено документом, розмір плати за утримання будинків і споруд та прибудинкових територій встановлюється залежно від капітальності, рівня облаштування та благоустрою. Кабінет міністрів вживає заходи для того, щоб тариф на житлово-комунальні послуги в регіонах не підвищувались. На цьому наголосив міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства Анатолій Близнюк, доповідаючи на засіданні Кабінету міністрів. За законодавством, зазначив він, тарифи на житлово-комунальні послуги встановлюються органами місцевого самоврядування. В Івано-Франківську впровадили побудинкові тарифи одним із перших в Україні. Для кожної багатоповерхівки було розроблено окремий тариф на утримання будинку та прибудинкової території, залежно від характеристик будинку, кількості мешканців та від загальної площі квартири. Хоча рівняни не є прихильниками різного роду революцій, як говорять про себе керівники міста, однак у комунальній сфері, кажуть, без змін не обійтись. З одного боку, споживачі потребують якісних послуг і вважають, що комунальники неефективно використовують зібрані кошти, з іншого, підприємства сфери Ж К Г нарікають на нерентабельність виробництва і низьку плату праці. Тож і Рівне впровадило побудинкові тарифи в числі перших міст.
По-перше, ми затвердили тисячу сто п'ятдесят з лишнім тарифів. Такого ніколи не було. Для кожного будинку індивідуальне. По-друге, вводиться чітка звітність перед кожним будинком, скільки грошей зібрали і скільки грошей витратили. Тепер уже е, той фінансовий ресурс, який є по кожному будинку, ЖЕК на свій е, розгляд не зможе потратити на щось інше, тільки на цей будинок. Зібрали багато, потратили багато. Зібрали мало, потратили мало.
Деякі рівняни, отримавши перші платіжки за лютий цього року, запідозрили, що такий хід лише завуалізоване підвищення тарифів. І справді будуть незадоволені, кажуть комунальники, особливо мешканці невеличких будинків із великою прибудинковою територією. Виграли ж ті, хто проживає у висотках. Там навантаження на квартиру значно менше.
Орієнтовно для п'ятдесяти шести і дев'яти десятих мешканців, власників квартир, відбудеться зменшення вартості утримання будинку, для сорока трьох відсотків відбудеться трошки збільшення. Але кажу ж, це збільшення можна буде врегульовувати самим мешканцям тим, що вони візьмуть самі на себе в частині утримання будинку, в частині прибирання під'їздів.
Найближчим часом, аби контролювати витрачання зібраних комунальниками коштів, у місті покладаються на активність самих рівнян.
Ми хочемо запровадити, повернутися до колись забутої старої такої інституції, як, ну, умовно кажучи, домком, так колись в радянські часи називали. Нам потрібно якусь людину, яка б контролювала дії е, ЖЕКа.
Ця ж особа або в разі її необрання будь-який інший мешканець по будинку має підписувати акт про проведення поточних послуг, про надання послуги з проведення поточних ремонтів. Тобто, якщо в будинку проведений поточний ремонт, а жоден мешканець такий акт не підписав, це є свідчення того, що ремонт здійснений неякісно або не здійснений взагалі. Відповідно, така послуга ЖЕКу не зараховується і вважається ненаданою.
У Черкасах тарифи поки що незмінні. Вони діють більше двох років і найближчим часом підніматись не будуть, запевнив директор комунального підприємства «Служба утримання будинку «Митниця» Юрій Гончаров. Діючий тариф дозволяє черкаським комунальникам достойно працювати і надавати мешканцям послуги якісні і в повному обсязі.
Ви знаєте, ця галузь, в якій ми працюємо, це, мабуть, зараз на сама така е, сама прозора галузь. У нас немає від мешканців, у нас немає ніяких таємниць ні про тариф, ні про, е, ча, ні про те, як ми надаємо ці послуги. Скарги, звичайно, є, але є скарги ті люди, які, може, ну, не зовсім і мають бажання розібратися в тій чи в даній, в даній проблемі там, з тарифами. Якщо людина звертається, ми повністю даємо йому тариф, розказуємо про цей тариф, розкладуємо цей тариф. Тому, якщо ви, мабуть, не зайдете десь в якийсь е, любий другий, <clears throat> любу другу організацію, яка надає послуги, то вам там, мабуть, не розкажуть. Якщо ви підете до газовиків і спитаєте у газовиків, да, або електропостачальних організацій, а чому скільки коштує, то, мабуть, вам ніхто не скаже і не розкаже. А якщо люди приходять до нас і питають, що скільки коштує наша послуга, то ми надаємо повну інформацію.
Ви всі знаєте за тарифи, що тарифи повинні підніматися з першого січня цього року, але тарифи поки що не піднімаються. І вже є нова постанова. І фактично вона нічим не відрізняється від старої постанови, по якій були пораховані тарифи. У нас є проблема з водоканалом. Теж тарифи треба піднімати. От є ця проблема, то що в збиток собі працює підприємство. Сьогодні в збиток, а завтра що ми будемо закривати? Те саме, що, наприклад, з тролейбусним парком.
Є виділена сума, є перевезення. Ну не може бути так, що е, заплатили менше, а перевезли більше. Значить, вони в збиток, значить, вони не відремонтували той чи інший тролейбус, не заплатили зарплату і так далі. Тобто підприємство не повинно працювати у свій збиток. Воно не повинно бути збиткове. А ми сьогодні, от те, що ви запитували мене про тарифи, якщо тариф буде малий, то підприємство буде працювати в свій збиток або не виконує ту чи іншу послугу.
Між тим, незмінні тарифи залишають суму боргів населення району Митниця в Черкасах доволі високою.
Заборгованість заселення у нас є, у нас порядка зараз десь два мільйони гривень заборгованість. Це заборгованість, яка е, десь періоду дві тисячі п'ятого, шостого, сьомого, восьмого року. Зараз наші мешканці сплачують десь буквально е, в середньому десь дев'яносто п'ять — дев'яносто шість відсотків. Якщо є проблема, це проблема там е, поточного ремонту чи даху, да, чи поточний ремонт швів, це такі основні проблеми, які звертаються люди, то ті кошти, що вони сплачують, нам їх достатньо для того, щоб виконати всі ці заявки людей.
Тим часом у Рівному схема формування побудинкових тарифів відшліфовується. Як наступний крок, там планують розділити ролі замовника та виконавця у наданні комунальних послуг, збиратимуть кошти та координуватимуть роботу управлінські компанії, а обслуговуватимуть будинки спеціалізовані підприємства. Звичні ЖЕКи, переконана рівненська міська влада, незабаром відійдуть у минуле.
В тих будинках, де мешканці захочуть дійсно приділяти цьому часу увагу, я думаю, що вони відчують значні покращення в обслуговуванні. Там же, де громада лишиться пасивною, я думаю, що для них нічого не зміниться.
Громадяни все більше переконуються, що без належної та злагодженої роботи комунальних служб жити некомфортно та проблематично. Адже саме від комунальників залежить чистота та освітлення вулиць, справність комунікацій, стан внутрішньобудинкових мереж, належне та безпечне асфальтування та багато інших факторів, необхідних для нормального проживання жителя сучасного міста. Які заходи комунальники вживають для того, щоб дороги в містах стали більш комфортними як для водіїв, так і для мешканців багатоповерхівок? Вже кілька років мешканці будинків по вулиці Райся, що у центральній частині Чернівців, оббивають пороги чиновницьких кабінетів, аби там пояснили, коли ж хоч частково відремонтують дорогу та тротуари на цій вулиці. Та щораз отримують однакову відповідь – коштів немає. Чи віднайдуть гроші цього разу? До вибоїн та тріщин на дорозі по вулиці Райся вже звикли, занепокоєні ж тим, що покриття з кожним днем руйнуються і все більше. Кажуть, усе через вантажівки та екскаватори, які раніше привозили оздоблювальні матеріали для відбудови заваленого будинку на вулиці Ольги Кобилянської. Тепер ж габаритні авто транспортують продовольчі товари для магазинів та ресторанів. І навіть знак заборони руху водіїв не зупиняє.
Зараз виходить так, що по Кобилянській транспорт не йде, І весь транспорт, який до садочка, який хто де що будує, обов'язково великі машини фугують по нашій вулиці тільки так, ніякої заборони для них немає. І е, е, тільки приходять і підремонтують, бо вже вода тече, бо вже ями, і, і далі це саме продовжується. Не можна залишати в центрі міста таку вулицю.
На вісімдесят відсотків зруйновані і тротуари. Мешканці кажуть, що ходити по них неможливо та досить небезпечно. Щодо каналізаційних люків, ситуація теж не краща. Вони провалюються разом з дорогою, залишаючи дірки на шляху, опинитися в якій можуть як діти, так і дорослі, адже поблизу розташований дитячий майданчик.
Вот эта переписка у нас ведется с две тысячи девятого года и по сегодняшний день. И везде нам отказывают. Это только то, что занимается Совет ветеранов. А меняются кто? Чиновники меняются, руководство меняется, контроля никакого нет за этими письмами, за этими ответами. Титульные списки составляются. А кто же контроль будет вести? В две тысячи девятом, две тысячи восьмом году отказ, нету денег. А в девяносто восьмом тоже не было денег. К шестисотлетию тоже не было денег. А у нас сейчас очень много вопросов.
Як запевняють в департаменті житлово-комунального господарства, про проблему на вулиці Райса знають. Однак, знову ж таки, для того, щоб розпочати капітальний ремонт, потрібні чималі кошти, яких сьогодні немає. Проте обіцяють замінити люки та виконати першочергові роботи.
Значить, у місті чимало проблем, і, звичайно, ми опікуємося, і особлива увага зосереджена на центральну частину міста. Капітального ремонту ми там не плануємо в цьому році, хоча вуличка невелика, але повірте мені, це до... капітальний ремонт доріг, інженерних мереж – це дороговартісне задоволення. Але ті заходи, які там стосуються, ви говорили, люків чи інших речей, звичайно, поправимо, приведемо в належний стан.
Як мінімум раз на рік кожен із жителів багатоквартирних будинків стикається з побутовими проблемами. Потрібно відрегулювати кран чи налагодити роботу опалення, утеплити балкон або зробити косметичний ремонт у під'їзді. І всі ці роботи більшість жителів міста Рівне аж ніяк не пов'язують з роботою ЖЕКів. На ринку Ж К послуг, упевнений рівненський міський голова Володимир Хомко, виживе сильніший, а світова практика переконує, що комунальним структурам, принаймні у такому вигляді, як вони є зараз, не вдасться конкурувати із приватними. Однак, говорить, реформувати міське господарство потрібно з розумом, поступово усуваючи слабкі ланки.
Ми маємо на меті Це також стимул. Ліквідувати в наступному році ще один гірший ЖЕК, якщо він дійсно буде гірший. І завести якусь управлінську структуру. Є таких в Україні в крупних містах вже є. Ми не прийняли рішення, яка це буде. Це буде на умовах тендеру. Такі структури є в Одесі, в Харкові, в Києві, в таких великих містах. Але в будь-якому разі постраждає найгірший ЖЕК. Це також має бути стимулом для ЖЕКа. Я не заперечу, щоб вони заробляли гроші і годували свої сім'ї. Але якщо вони добре експлуатують житло.
Люди обирають де краще і дешевше. В Рівному таку практику вже відпрацювали об'єднання співвласників. За послугами вони звертаються не до ЖЕКів, а до приватних структур, але тих, котрі мають добру репутацію. Хтось скаже, що ремонтувати якісно невигідно, однак власник приватної фірми переконаний, недобрий поголос тільки відвертає клієнтів і ніяка реклама не допоможе.
На мою думку, треба перш за все розділити замовника і виконавця, тобто збирати кошти за утримання житла мають або спеціалізовані організації, або об'єднання співвласників, і вони на конкурентних засадах мають наймати виконавців. Тобто ті, хто якісніше, швидше, дешевше зробить цю роботу. В даному випадку у нас прекрасна співпраця з об'єднаннями співвласників. Тобто об'єднання співвласників збирає кошти, і їм вигідніше разово замовити якісну роботу, ніж утримувати в себе якихось людей на постійних штатних засадах.